Зупинка під знаком «Стоп-контроль», перевірка документів, що посвідчують вашу особу, а віднедавна ще й спецдозвіл. Потрапити до населених пунктів, які знаходяться у 5 кілометрах від державного кордону, стало складніше. Рішення про посилення прикордонного режиму Кабінет міністрів України ухвалив наприкінці минулого року, але зараз режим посилили. Затверджений порядок передбачає отримання дозволів на в'їзд, перебування, проживання та проведення робіт у прикордонній смузі. Особливо це стосується чоловіків призовного віку. На Вінниччині такі нововведення діють на ділянках 4 територіальних громад – Яришівської, Могилів-Подільської, Ямпільської та Студенянської.
На сьогоднішній час можна сказати, що тільки триває процес видачі дозволів, а також триває більш інформаційна роз'яснювальна робота серед населення.
За словами лейтенантки Могилів-Подільського прикордонного загону Олександри Сагайди, до посилення прикордонного режиму більшість водіїв ставляться з розумінням.
Ми проводимо роз'яснювальну роботу з тими, хто прямує з інших областей, також з місцевим населенням. Транспортний потік не зменшився.
І якби були ресурси, треба ще посилювати, тому що хтось має працювати, хтось має воювати, служити, наводити порядки.
Наявність відповідних дозволів перевірятимуть прикордонні наряди та мобільні контрольні пости. Посилення прикордонного режиму торкнеться переважно чоловіків призовного віку від 18 до 60 років. Втім, особам, що прямують у прикордонну смугу з метою перетину державного кордону у пунктах пропуску або рухаються загальними дорогами державного значення, відповідні дозволи отримувати не потрібно.
Хотілося б зазначити, що такі дозволи перш за все потрібні для людей, які знаходяться в цій прикордонній смузі, яка є завширшки 5 кілометрів від лінії державного кордону, поза межами населених пунктів. Тобто це можуть бути і поля, ліса, виконувати будь-яку роботу за межами населених пунктів.
Подати заяву на отримання дозволу на в'їзд, проживання, перебування чи проведення робіт у прикордонній смузі можна у кілька способів. Надіслати її на електронну адресу Могилів-Подільського прикордонного загону через Укрпошту чи Нову пошту, або принести заяву до загону особисто. Ілля Іскра, Володимир Гірявенко. Новини за день. Телеканал ВІТА.